С кем имею честь? Скажите, пожалуйста, с кем я Друзья, с кем я разговариваю, скажите, пожалуйста.
Сейчас прокуратура подойдет, вам объяснит. Начальник милиции города я.
А
А, а,
Вы меня
что стоит забор?
Алистратов, да?
извините, вчера сторож привез машину
Сторож сидит.
Это господин Алистратов, познакомьтесь, пожалуйста, начальник відділу.
дров. У нас есть фотография, покажи, Лена. Как это так? Вчера только привезли машину дров, сбросили ему.
Да що це таке?
Ну это же не говорит о том, что заправка строится.
Так а чого там сторож?
Так что он там сидит?
Кого они там стерегут, вы скажите? Кого они стерегут?
Давайте мы сейчас...
Имуще... Они свое имущество пока не уберут, они должны обеспечить
Какое
Так хай
его охрану.
Гена,
убирають!
имущество?
Тот же забор и
Гена,
А что
все.
Гена.
охранять? Игорь, Игорь!
Есть решение суда, тот, который, тот, тот,
Сейчас я... Дай мне арестовать.
Так уже три месяца. Зачем апелляционный
который, тот, который,
Дай мне...
подавали?
значит, запрет, запретил
Э, Саня.
Зачем апелляционный суд подавали?
строительство. Но идет судебное разбирательство.
До чого тут?
Товарищ полковник, товарищ полковник,
На момент проведения судебного разбирательства никто строительство
Почему они не являются на суды?
Почему?
проводить не
товарищ,
Почему не
будет.
товарищ полковник, я сейчас вам скажу, как бы, сколько перечислено нормативных правовых актов нарушает данное
являются на суды?
Я хочу вам, к вам обратиться по поводу нарушения общественного порядка.
строительство.
Ну, вот это нарушаем.
Если вы, если вы, если вы подготовили заявочку, пожалуйста, отстаивайте свои права в законном порядке.
Товарищ полковник, вы послушайте, пожалуйста.
Спасибо.
Закон про містобудування, центральні будівельні норми.
Да.
Я понял,
Никто не будет
Там же ж есть заборона, но есть же заборона
к сожалению.
Так,
областной прокуратуры.
Стоит, стоит,
Ну что там
Игорь,
стоит.
непонятно?
Игорь, извините, давайте-ка мы, наверное, обратимся в милицию, напишем письмо, подождите, и попросим.
Что? Мы сейчас... Да уже, уже, уже.
Мы же не знаем, кто там самовольно занял эту территорию. Мало того, привез дрова, а вдруг он подожжет ваши дома.
Он сидит, живет там, топит там, разводит костер.
Давайте к пожарникам обратимся. На это самое.
Сейчас мы, сейчас мы.
Ко всем обратимся службам. Пускай они посмотрят, кто там принес, на каком основании.
Сейчас мы. Отже, я дякую, дякую за пораду, зараз ми е, її врахуємо. Я хочу звернутися до е, присутніх тут, е, жителів Бобровиці і Чернігова в цілому. Хочу в двох словах сказати, що будівництво А З С, яке розпочалося ще в, е, на початку цього літа, люди лише через місяць дізналися, що там буде будівництво. Лише після того, через місяць після того, як приїхали екскаватори, людям, людям пояснили, що там буде будівництво, ніхто з ними не погоджував. Зараз я скажу, які нормативно-правові акти порушує дане будівництво. Державне санітарне правило планування та забудови населених пунктів. А, будівництво А З С не більше, ніж п'ятдесят метрів, не, не менше, ніж п'ятдесят метрів.
Игорь, ты лучше так говори, так оно слышит.
І розміщ... Добре. І розміщення А З С в промислових зонах.
Так лучше, конечно.
А, Закон України про основи містобудування, а, урахування позиції людей, що проживають поруч. Державні будівельні норми про розміщення А З С на відстані не менше, ніж тринадцять метрів від краю дороги до безпечної зони та влаштування захисної смуги. Там тринадцять метрів всього ця ділянка, де вони хочуть побудувати, або трішки більше.
Трасса, дома, это вообще бред.
Земельний, земельний кодекс, що забороняє приступати до використання земельної ділянки до отримання правовстановчих документів. Стаття двадцять п'ять та двадцять шість самовільне захоплення землі. Все четвертий пункт. Правила благоустрою міста Чернігова, пункт п'ять сім. Відведення земельних ділянок під забудову постійного або тимчасового характеру. На жодне з цих порушень жодна контролююча інстанція не відреагувала. Прокуратура області, області частково виграла справу, але зараз питання в апеляції. Міська рада не відправила свого представника а, до, а, на суд, на апеляцію. Мабуть, вони ще не вирішили, що не хочуть цієї робити цієї землі. Сьогодні на цій акції ми показуємо, що жителі Бобровиці не збираються миритись з незаконним будівництвом А З С під їх вікнами.
Ганьба! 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 Отже, зараз, незважаючи на рішення суду, через два-три тижні проводяться а, різного роду а, дії для того, щоб перенести комунікації. І вже зараз а, представник забудовника намагається збирати підписи а-ля громадські слухання для того, щоб начебто зібрати а, підписи на підтримку А З С. Все це означає, що а, забудовник не, да, забудовник не відкинув свої думки.
Підготовка йде. Звичайно, да.
Забудовник збирається будувати, незважаючи на цю забудову суду. І саме тому, і саме, да, і саме всі чекають весни, саме тому ми прийшли сюди відстоювати нашу позицію.
Всі чекають весни. Да.
Зараз, зараз ми хочемо нагадати а, секретарю міської ради, який обіцяв у вересні місяці жителям Бобровиці зупинити будівництво. Зараз ми хочемо нагадати міському голові, який на одній з своїх передвиборчих зустрічей пообіцяв зупинити будівництво і прибрати паркан. Вони забули про ці обіцянки, які дали до виборів. Ми зараз підпишемо з вами колективне звернення, вимогу до міського голови. Я його зачитаю і попрошу підписати. <coughs> Вимога.
Игорь, озвучь еще, кому эта деляночка принадлежит. Кто должен
Мы не знаем
Значить,
отстраивать ее?
кому, мы не знаем кому.
питання оренди а, було, значить, оренда землі була з приватного підприємства «Кристал», яке, інтереси якого представляє депутата Сіковська Чернігівської міської ради.
Оренда закінчилась поки що.
Але шістнадцятого вересня а, цього року а, срок оренди закінчився і воно не продовжено. Не бачимо жодних підстав для того, щоб цей паркан на території землі, а, на території землі громади стояв.
Громади?
Завтра ми з вами принесемо будку і поставимо, будемо жити прямо під міською радою або на площі.
И сторож жив там.
І ніхто, то включно з заступником міського голови, який ми телефонував, Сінькевич Микола Олександрович, який відповідає за будівництво, благоустрій і так далі. А він каже, я не можу нічого зробити, це наша власність.
Они не принимают нас.
Давайте поставимо завтра будку, будемо жити тут жити. Оскільки міська рада не може, дрон не везе, будемо жити.
Дров навезем, правда ж? Да, да.
Міська рада не може відреагувати на ці питання. Ганьба!
Правильно.
Отже, давайте я зачитаю вимогу в зв'язку з вимога до міського голови Чернігова. В зв'язку з конфліктною ситуацією, що вже півроку триває навколо будівництва А З С за адресою Шевченка сто шістдесят Б, оскільки проведення підготовчих робіт розпочались з порушенням будівельних, землевпорядних, природоохоронних норм, в зв'язку з можливим будівництвом А З С безпосередньої близькості до житла людей та повної незгоди жителів мікрорайону з будівництвом А З С за адресою вулиці Шевченка сто шістдесят Б від Чернігівської міської ради ми вимагаємо назавжди зняти питання про будівництво А З С за адресою Шевченка сто шістдесят Б, прибрати паркан і охоронця землі Чернігівської громади за цією ж адресою, забезпечити безпечні умови проживання в мікрорайоні Бобровиця і назавжди зняти питання будівництва.
Молодец. Это член нашего.
І а, цим самим ми офіційно повідомляємо, що будь-які фальсифікації з приводу якогось збору підписів і так далі не пройдуть. Жителі Бобровиці проти а, підписання громадських слухань і узгодження будівництва Бобро... на Бобровиці а, а, автозаправки.
Так, ми погоджуємося.
Голосуємо.
Да.
Всі за, всі.
Голосуємо.
За.
Давайте подписываемся.
Чудово.
Да.
Так, я зараз попрошу.
Ну що, підписуватись будемо чи ні?
Так, да, будь ласка, да, звичайно.
Будь ласка, будь ласка, тримай.
Да. Ручку я дам.
Ну, а як?
А,
Ні, ну це моя. Вона тут.
так і що?